Друзі, всім привіт! Сьогодні в рубриці «Словничок айтішника» ми з вами розберемо таке поняття, як A P I, A P I або апішка. A P I – це Application Programming Interface. Це такий набір функцій, а, котрий дозволяє спілкуватися одним приложенням з іншими. Тобто, самий простий приклад – це коли ви вводите дані для логіну, імейл та пароль, ваші дані відправляються від клієнта на сервер. Сервер перевіряє в базі даних, чи є такий імейл та пароль, чи вони співпадають, та возвращає вам а, response, тобто відповідь. Якщо все добре, то ви можете залогінитися. Якщо ні, то ем, сервер возвращає вам якусь ошибку, помилку. А, і я прошу вас не плутати A P I та I P, тому що I P – це просто адреса вашого пристрою, наприклад, комп'ютера або телефона. Це просто набір цифр. A P I – це набір функцій. Якщо було цікаво, став лайк.